Доброго, мать його, ранку. Восьма година, я тільки проснувся. Короче, глянув, скільки я спав. одинадцять годин. одинадцять годин. Просто безпробудним сном младенцем. М-м-м. Нравится. Ладно. Надо писать, какать. А, разбирать гриби на сушку, перебирати афини. Все переробити, то щоб завтра можна було піти насвидуватися. Три дня не свидався. Побродить, полазить. А потім знову на базу. Вівторок, середа, четвер бродим. П'ятницю, п'ятницю по гриби. В суботу перерабатуємо гриби. І в суботу в добрий путь. Так що якось так. План капкан созрел. Так, поки суха пательня. Підсмажили хлібчик собі трошки. Чікс є. Сейчас сюди трошки маселка. Оба. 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 І висипаємо асорті з грибів. Тут білий гриб, сироїжки і лисички. Оба. Оба. О, слимачок. Чикс на вуличку. До свидания. Все, сейчас присолим, нехай смажиться, потім в кінці додамо сухого чесничку. І зверху яєчок. І буде отакий от сніданок. Смачно! Коротше, я в шоцові. Тих грибів було з десяток. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І дев'ять секцій зайнято.
No bad. No bad. Ну, буде. Це сестра заказала собі сушених білих грибів. То ми її зробимо. Тому що варені отправлять напряжно буде. А от сушених то, що надо. Мала, гриби сушаться. Так, ну що, починаємо самий муторний, самий веселий процес. Перебор афини. Короче, туди будемо сюди скидати це листочко весь непотріб. В пакетик таку дрібнішу на заморозку, щось більш крупніше на сушечку, да. Трохи насушим на чаї, на всякі приколи. Тоже часть баночки дві-три півлітрових. Банки, слоїки, як хочете, так і називайте. Пересиплю цукром. Да, тоже сестрі відправимо і сухої, і такої з цукром. А додому мені і батькам поїде в замороженому вигляді. Кстати, тема нормальна. М-м. Ну що, в бой. Ну, так, короче, така работа бешена. Просто бешена. Куда одна афинка? Сміттячку. Сейчас самое крупное повыбирать сразу, а потом всю мелочь вот так перетрушувати його, ворошить влево-вправо, да на цей. І воно буде собі скатуватися. Чик, чик, чик. Все, клас, клас. От минулого року афини на афинику було більше навіть після заготівельників. А цього року вона, ну, крупніша. Вона її менше по факту, але вона прям крупніша. Соковита, м'ясиста, така класна. Ладно. Як кажуть, пиздеть не мішки ворочить. В бой. Так, маленькі лайфхачики по цьому, по переборці. Можна отак от невеличкими поривчиками в ладошку продуть, потім в ладошку набираєш, теж продув, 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 і тоді перебрав, і нормально. Єдиний мінус, краще все це робити на вулиці, але накрапає дощик сліганця, Це перший момент, тому в предбаннички потім за, замететься то листячко. І другий, сітка довольно крупна, тому щоб афина не провалювалась. Вон, бінтик взяв, марлі нема. І нормально його. Дві полосочки, все сюди викладується і буде сушитися. Годинка пройшла від моменту сушки грибів, зараз поддони трошки посортируємо, переставляємо і буде файно. Так, так як я не особо люблю муторну роботу, як і будь-яка нормальна людина, треба ж щось оптимізувати, тому що це перебирати буде довго і нудно. Коротше, етап перший. Що робимо? Оп. Трошки отут от протрусить сліганца, щоб легка фракція піднялась вперед. Оп, і взять сразу, пооткидувати. Ой, не вперед піднялися, а піднялися наверх, щоб всі ці листочки його піднялись. Сильно лучше не трусить, бо що? Бо буде біда. Все. І саму велику фракцію, самі великі листки на цьому етапі ми відбираємо. Короче, понятно. О, тут більш-менш так чистенько. Бачите, як воно все сразу. Великий лист, великі патички пішли вверх. Так, оп, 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 оп. Все, в сторону зробили його. Етап другий. Короче, берем. Тільки акуратно, щоб сильно не пом'ять. От сюди його висипаємо. Один такий ковшичок, наверное, грамм сімсот може. Короче, опять рассортировочка. Слегонца продули. Все. И, короче, его потроху сейчас в одну сторону сюда сбиваем. Сбили. Взяли. Що у нас? Тряпочка чи кусочек туалетной бумаги. Так, ці чисті сюда, сюда, сюда. Короче, перегнали. Листячко сразу, то, що поприлипало, це буде швидше Чим видувати. Отакі крупні листочки, що сразу на поверхности. Сюда, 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 сюда. Так, отложили. Тепер вниз гоним. Вниз гоним цей прикол. Оп, трошки поприлипало. Оп, оп. Распределили. Вниз гоним. Ну і короче так потроху-потроху його. І оп, листочки сюда, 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 сюда. Так, це другий етап оптимізації у мене. Ну, ще я зараз прийшов до третього етапу, який, мені кажеться, самий ідеальний. Тобто ми робимо не сразу сюди на тецю, на цього противня, а ковшичком насипаємо сюди у велику, глибоку цю миску. Оце от третій уровень оптимізації процесу, до якого я дійшов. І отсюда видуваємо листя. Так у нас менше потерь, тому що тут борти малі, і воно доволі сильно його, доволі багато ягод втрачається. А тут борти високі і нормально. Все. І отак от, короче, продули. Сейчас продую, следующий этап покажу. Так, три сушечки уже є. Поки трохи розпогодилось, вирішив винести на сонце. Нехай на сонці чуть підсохне. Та навіть якщо не буде дощ накрапати, нехай на вулиці стоїть на вітру собі. А потім, як гриби досушаться, то перекину на електричну сушку вже. Не хочу ставити все гамузом, щоб не було запаху зайвого. Ну, грибний запах він приємний, але чорниця повинна бути чорницею. Афина, яфина, черніка. Ой, багато назв. Коротше, продовжуємо продовжувати.
Так. Що родив мій розум по оптимізації производства? Значить, перший етап. Чуть-чуть перетрусили. Довго не треба, щоб її сильно не зам'яти. Самі великі, самі здорові листочки, патички відбираємо прямо тут, на цьому етапі. Все. От прям чикс. Отут от в великому тазу. Все, передивились, щоб цього ягодки не було, бо кожна ягодка це, конечно, пришлось же потрудиться, щоб її собрати. Бо в одну сторону п'ять годин ходу і в другу сторону п'ять годин ходу. І все на своїх плечиках. І три години ще збирати. Тому кожна бубочка йде в бой. То, що падає у мене на підлогу в процесі переборки, теж не викидається. Окремо я складаю в цей, в таку ємкость. Опача. Все, з підлоги. Потім перемиється і просто похряцаю по їм. Так, перший етап. Перетрусили, велике повибирали. Перед кожним разом все листячко всіх ємкостей убираємо. Другий етап взяли тут десь грам сімсот шістсот. Беру, продуваю. Ну тут от ще трошки перетрусив його, що повспливало, повиталкував, зразу тут вибирав. Третій етап. Великий тазичок. Тоже всі листочки убираємо з предыдущого разу, висипали сюди. Тоже перетрушуємо і продуваємо. Всі патички вибираємо. Так. Перетрусили.
Разів п'ять-шість. Тобто от по мені ягодка не вилітає, лише листячко. Все. Потім беремо противня. Чим вище борти, тим, як по мені, краще. Оп. Сейчас чуть-чуть подвыставить. Выставить. Все. То, що вверху, може, побачили. Забрали теж підносик чи противень, чи якась дека. Вона чиста після попереднього разу. І отак його, коротше, переганяємо. Переганяємо то, що от листячка тут десь прилипло, налипло, убрали. Десь, якщо якийсь пустосвітик чи гниляшка якась може попалась, прибрали. Все, то, що вверх прилипло, не хоче йти, сразу руками забрав, забрав, забрав. Пакета. Все, взяв це листячко, патички сразу після першої перегонки убрав. Покатили другу перегоночку десь на афені, якщо листочок є, пустосвітик якийсь. Все забрали, все забрали, все забрали. Можна продути, но якщо борти низенькі, треба бути акуратно, тому що повискакує. Оп, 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 оп. Все. Якщо листя набагато поналипало десь на афені, ще щось. Там даже якщо один листочок попадеться, якийсь, нічого страшного. Я думаю, на чай тем более нічого страшного. Ну от на чай з листям я не хотів сушити тоже. Вон чотири противня, ой, чотири цих решеточки засушив. Все, от воно пройшло. Ну, тут нема що обирати, ось воно чисто. Все, і от Є. Це, як по мені, поки що самий оптимальний варіант, то, що я своїм скудним умом до чого дійшов. І далі або велику миску, дивлячись, що ви будете робити. Я буду її морозити і собі потроху її отак от акуратненько. Там може десь якийсь листочок ще остався. Я от сразу прибрав. І, короче, загрузив. Чикс. Все. Є. Все лишнє листя, всі паточки сразу смахнув. Загрузив в другу часть. Так. Все, то, що тут осталось, короче, щоб воно не мешало. Скинув. Все, десь продув. І прогнав в одну сторону. Листочок там якийсь гниляшечку пустосвіта прибрав собі. Оп, оп, то, що не особо хоче катитися. Ручками там, де на яфинку налипло, прибрав. Якщо тут листя налипло нормально, скину його. Чик-чик-чик. Все, там десь якась зелененька. Може, пустосвітик попадається. Все одразу прибираємо. Всякі патички, може десь якийсь листочок. Оп, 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 оп. Ну все, афинка доволі чиста, відносно швидко.
Все, по етапам. Перший етап отут от протрусили, великі гілячки забрали. Тут чуть-чуть набрали, протрусили, продули, висипали тут, тут. Гарно продули п'ять, шість, сім разів. І потім за дві-три ходки отут уже на цьому підносі проганяєш його, прибираєш то, що пооставалося. Афина доволі чисто виходить. І, як мені здається, доволі швидко. Поки що, в порівнянні з тим, що я минулого року руками кожного так от брав, откидував, перебирав, то це набагато швидше виходить. На цьому поки що усьо. Коротше, покращення процесу на етапі опача. На етапі, по-перше, на цьому етапі можна трохи оптимізувати. От на цьому етапі. Коли сипаєте, продуваєте. І коли перетрушуєте, теж продуваєте. І вже на цей, на противень чи на підньо, на піднос дуже чисто виходить ця афина. По факту залишається тільки повибирати пустосвіти, гнилички та може десь де прилипла до ягодки листок якийсь. Оце прям ідеальний варіант на даному моменті. Тільки поволі дуйте і не сильно довго, тому що в голові трохи кружиться. Ну це у мене, може ви сильні. Короче, якось так. Ну, практически идеально чисто. То есть тут уже на підносі нема що перебирати. Вуйко приніс взятку за цього. За афини. Буркут сквасів. Оце штука хороша. Але її отак от надо свіжим випивати за день. На наступний день Вже ці природні мін- мінерали. Ну, короче, вона, оця легка приятна газованість, вона уходить. І остаються, ну, чисто там полезні елементи, вся фігня. Ця штука дуже хороша. М-м. Правда, набрать туди я якось їздив отдельно за буркутом туди і просто так походом, коли, коли проходили, то там прям приходиш, там очередь. Там на, надо, наверное, о шостій, як в церкву, занимать очередь на посвяту, щоб набрати буркута, бо люди там з п'ятилітровими баклажками. Ну, беруть прям багато його. Ну, він, він смачненький такий, цікавий і корисний доволі. Осталось у нас последнє, наверное, ще тут на захода три афини. Да будем закругляться. А там чотири цих он на вітру трошки подсушуються. Чотири решоточки от сушки. То на сушку піде на чай якийсь, да на компот аля. Е, візьму три півлітрових банки у вуйка з кришками до цукру, бо цього разу щось забув я взяти. Пересиплю просто цукром. Тут теж сестрі спецзаказ поїде, а все інше в морозиловку закину, все. Нехай буде. Якраз воно дорогу до Києва все переживаю, тому що маса наморожена буде доволі велика. Не порозтає. Та й таке. Діло спішиться до кінця. Короче, пів третьої. Все, з афиною закінчили з перебором. Зараз а, занести в морозиловку, частину посушить і частину перетрусить з цукром. А, переважив, вроді би то багато здавалося, але по вазі не так, щоб сильно, там чотири вісімсот, п'ять кілограм. Так, в принципі, в принципі, непогано. Чи це стоїть затрачених усилий? По грошам? Не, дешевше купить. Набагато дешевше купить.
Але в цілому, в якості разнообразия для відпочинку, плюс коли ти будеш їсти ще й флешбеки, стоїть вообще, ну, це безцінна штука. Так що, так що треба збирати, треба перебирати, треба вся фігня. Тому що це цікаво. Важко, але цікаво. Довго муторно? Так. Важко? Так. Цікаво? Естественно. Досвід, який, ну, не купиш за гроші? Естественно. Тому рекомендую кожному спробувати хоча б. А так, ну, типа, за цю вагу на прийомки щас скільки? сто вісімдесят гривень кілограм нечищений. Ну, типа, тисяча гривень, тисяча двісті. Полтора дня работы ебейшей. Э, жесть. Так що, так що, так що. Хочете смачненького? Не заморачуйтесь, візьміть, купіть. Хочете отримати класний досвід. Experience. Oh yeah. Е, тоді welcome на полонини, де є афена. Берем, збираємо, кайфуємо, потіємо, забиваємо ноги. Ну, во штука, рекомендую. До речі, руки, думав, будуть чорніші. Але в цілому клас. Таран, таран, таран. Все, до зв'язку.